Вітаннячка в новій серії. Що ви бачите перед собою? Ні, це не скарб. Це звичайний Volkswagen Caddy, який заїхав до нас. Як ви думаєте, на що? Правильно, на антикорозійну обробку. Тому без зайвих слів виставляємо автомобіль на підйомник, піднімаємо і дивимося, що там. Тим часом у нас уже зняті колеса, як бачите. Трошки вище піднімемо пізніше і подивимося взагалі на загальний стан. Зараз вирішили зняти підкрилки, бо зараз максимально зручно по висоті машина стоїть. Колісні болти в даному випадку ми закручуємо назад, коли робимо антикор. Не знаю, нафіга вам ця інформація, але вона у вас є. Робіть з нею, що хочете. Скидуємо підкрилки, і сьогодні ми знову забились в стилі нашого каналу. <laughs> У нас знову спідран. Швиденько все хочемо розкидати і скинути баки. Коротше, чик-чик-чик, щоб все було швиденько. Машина задрана. Давайте дивитись, що ми тут маємо. Як виявляється, ну да, вам же ж треба сказати, що ця машина у нас десь 14-го року. Точно ми не знаємо. Ну, не суть. Суть в тому, що їй 10 років. Ну, плюс-мінус того. І подивіться на цей стан. Єдине, що у нас з'явилися претензії, це ось. Це наче як єдине місце, поки що ми ще перевіряємо все це, але ну, ви подивіться просто. І саме головне, що ця машина бензинова, ні, <laughs> не це саме головне. Вона бензинова, але ви подивіться, двигун повністю сухенький, ні одного підтікання. Просто не дуже часто таке побачиш. Взагалі-то це норма, так має бути. Зняті вже підкрилки, як бачите, в арках тут теж все прекрасно. На цій стороні нічого нового, все прекрасно. Ні одного намьока на ржавчинку. Ну, є нюанси, але то навіть не можна вважати. Задня арка. Ну, банка, звісно, скоро вмре. Час нікого не щадить. Дивіться, як прикольно запаска тут організована. Раз, два. Спина вся, правда, в снігу, ну нічого страшного. Переживем. А зато запаска на землі. І нема проблеми, що ти такий тросик крутиш, знаєте, такі машини, де тросиком воно опускається. І тросик такий дзинь, і ти такий все одно зі спиною в снігу. Ну, ви поняли. Так, отут от у нас, я вже побачив, нюанс є.
А що з цієї сторони в цьому місці? Те саме. Все у нас це місце. Ну, арки задні — це просто прелість. Спідран по підготовці до антикорозійки продовжується. Зараз відпускаємо вихлопну систему. Повністю знімаємо теплоекран, звільняємо його потихеньку і будемо готуватися до зняття бака. А теплоекран нам треба зняти для того, щоб ми звідси заглянули, бо там поки що у нас незрозуміло по цим от комунікаціям. Поки що. Так що такі діла. Тарабарабам. Захист вихлопної системи знятий. А тепер ми маємо от таку картину. Дуже цікаву. Можемо розглянути більш це все детально. Да, тут все окей. Нічого дивного в цьому, звісно ж, немає. Ну все, нам тепер нічого не заважає скинути бак. Спідран <laughs> продовжується. Оце все, щоб ви розуміли, воно зайняло десь, ну, хвилин 30. Було прийнято рішення не відділяти горловину від баку, а тупо зняти з горловиною. Вийде це чи ні? Зараз подивимося. Да, по суті, тут нічого не тримає. Професійним рухом виймаємо резинку. Най обманув, коротше. Воно два болта під резинкою. Раз і два. Викручуємо. І да, знову наша теорія працює. Знімаємо разом з горловиною. І це дуже чудова інформація. Головка, до речі, тут на 10. Тому що відділяти зараз горловину від баку — це зливати паливо, а там півбака, і нам впадло це робити. <laughs> Ми хочемо просто зняти бистрозйом, з якого нам пшикне в писок. Ми будемо задоволені цьому факту і просто опустити бак вниз. Без зайвих рухів тілом. Ви зрозуміли. Така ідея у нас з'явилася, тому що ось наша горловина, воно йде в бак. І знизу взагалі нічого не тримає. Оті два болта зверху — це все, що тримає горловину. Тепер ця вся краса отак от виглядає. Тільоп-тільоп. Все, знімаємо бак, тепер уже, мабуть, точно.
A few moments later.
Вгадайте, що? Бак покинув чат. І я запиханий не просто так, бо були деякі нюанси. А нюанси заключались в тому, що вивести горловину було трошки проблематично. Ну, ми не про те. Ми про те, що у нас тут тепер ми бачимо. Нічого нового, звісно, що під баком буде все окей. А, до речі, ще у нас амортики будуть мінятися, але це вже потім.
Коли буде чистка зроблена і коли буде антикор зроблений, смисл їх новенькі загавнякувати, ну це ж логічно. Ну все, ми готові чистити і ми готові антикорити, по суті. Ну, дрібниці залишились, звісно, але то дрібниці. А отак, до речі, виглядає банка зверху, да? Наче знизу дивились, все окей, тільки отут от видно, а отут от уже очевидно. Прям стало, що, ну, скоріше за все, що це вже труп. Але до цього ми ніякого відношення не маємо, це просто буде повідомлено власнику і все. Трошки відпочили, запасаємося терпінням і от такою от кількістю всяких різних кругів зачисних. І приступаємо до чого? Правильно, до шкрябательних процедур. Переривчик, а поки переривчик, покажу вам, ну, ще не остаточний результат, скоріше проміжний. Коротше, в цьому місці таке, на перший погляд, було не дуже, але тут така ситуація, скажімо, середня, непогана, бо тут сквозних дірок немає, якщо потикати, але дуже сильно попідривало ці рижики, так що чистка тут буде серйозна в цьому місці. В цьому місці у нас прям добре зберігся метал, тут вдасться нормально почистити без всяких там великих затрат енергії. Тут у нас нічого не змінилось, там у нас нічого не змінилось. Ну, багато дрібних отаких от речей, які можна навіть і не помітити, було підчищено, це взагалі не обговорюється. Тут те саме чекає. В общем, процес іде, стояти з болгаркою отак от з руками вверх не дуже зручно, тому доводиться перепочивати. Так, тут у нас процес іде плюс-мінус все норм, але знову ж таки, бачите, да, ти його вскриваєш, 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 а рижик нікуди не дівається. Само собою, це все буде ще оброблятись епоксидним ґрунтом, тому там точно буде все окей, але вичистити треба по максимуму і витравити цю всю іржу, бо якщо її закрити антикором зверху, то буде погано, воно буде зсередини далі собі прогресувати. І взагалі антикор — це <laughs> така штука, якщо треба прям зберегти автомобіль, антикор саме для цього і робиться. Треба це робити раз в 2-3 роки, хоча б обновляти той антикор і дивитися, що взагалі де повилазило, а де ні по рижикам. Ну, це десь в ідеальному світі, само собою, тому що у нас, як люди думають, зробили антикор один раз і все, і можна 30 років їздити, нічого не буде. Ні, це не так. Антикор — це трошки заторможує процес ржавіння, отакого, як ви бачите, машині 10 років, взагалі ця машина прям дуже гарно збережена. Але треба розуміти, що це все тільки затормажування процесу. Воно ніяк не прибирає проблему гнилі по днищу автомобіля. Наче все сказав. Я продовжую, а для вас пролетить секунда, як завжди. Крупна іржа потихеньку відступила, трешом попахує оця вся зачистка. Ну нічого, ми справимося, це стопудово. Я помітив тут іншу фігню. Дуже схожа ситуація у мене була на Паджеро. Тут проблеми з задньою тормозною системою, це 100%, бо коли ви таке бачите, тут ржаве, тут колодка соприкасається, але подивіться на колодку. А, так воно вклинивши. По ідеї, да, дуже схоже. Коротше, суть не в цьому. Хоча ні, наче крутиться. З цим треба розбиратись, це по-любому треба казати власнику, але тут і так видно, да, навіть по товщині диску, що тут, скоріше за все, що диск треба під заміну. Да яке скоріше за все? Диск під заміну, по-любому. Гальмівний, тут іншої ситуації не буде. І супорт в переборку, скоріше за все, що з заміною циліндра. Це все теж буде повідомлено. Це перша ознака, тобто, якщо у вас отаке, тобто з цієї сторони ржавчина, тут трошки колодка хватає. Ну от видно, що колодка хватає тут на 1,5-2 см по ширині. Це повна шляпа, вона має хватати, ну ви бачите, яка колодка по ширині. Вона має отак от хватати на весь диск. Давайте з тієї сторони глянемо, яка тут ситуація. <laughs> Тут ситуація трошки краща, соприкосновення більше, але дуже нерівномірне. І це точно вклинені супорта, або майже вклинені. Це дуже поганий дзвоночок, тому що у мене особисто, коли я на Паджеро собі перебирав, така сама ситуація була. Ну, в описі буде посилання і зверху. Кому цікаво буде, зайдете подивитись. То в мене навіть пальці оці поламались, і потім висверлювалось, вибивалось. Коротше, заміна колодок з обслуговуванням тормозної системи зайняла у нас, я не пам'ятаю, 1,5 доби, здається, щось таке. Коротше, жесть. Тому така фігня. Давайте подивимося спереду. Ну, спереду дуже рідко така ситуація відбувається. Тут вироботка, звісно, є, але в цілому тут все окей. Диск. Ну, диск треба міряти, тому що на око дуже важко визначити. Тормозною системою це маленький відступ, а ми тут зібралися геть по іншому поводу. Я продовжую це все чистити для того, щоб пацани, коли я поїду, могли її сьогодні задути. На сьогодні закінчуємо епопею з нашим кадіком, тому що втомились жахливо, а завтра вже будемо продовжувати. Ми їдемо відпочивати, а для вас проходить секунда, як завжди, магія Ютуба. Вітаю вас в наступному дні. Наступний день ми виспались і подивіться, яка краса. Зараз іде процес розклейки нашого автомобіля. Я навіть заговорив веселіше.
Чому? Запитаєте ви? Тому що ну це ж просто краса. Тепер у нас залишається все саме просте. Це те саме, що ми робили, але в зворотньому порядку. Коротше, трошки зарано я вам розказав, що у нас тут все прекрасно. Ще мовіллю лонжерони треба задувати, а потім уже займатися тим всім. І для цього ми придумали нічого нового, але лайфхак, ловіть. Отак от, поки там розклеюється автомобіль, тут чалиться наша мовіль в тепленькій водичці. Ну клас же ж. А тепер пішли подивимося, що там у нас по днищу. Поїхали, ниряємо в преісподню кадіка. Коротше, отака краса. Отака краса. Отака краса. Ржавчину, само собою, всю витравили, яка залишалась, бо вичистити прямо в нулі, ну, ми само собою розуміємо, що це просто неможливо, це тільки вирізати кусками і все. Дочищалось воно ще потім якийсь час, а потім просто вже витравлювалось хімією залишки іржі і задувалося епоксидним ґрунтом. Тобто треба розуміти, що під самим антикором у нас все задувалося епоксидним ґрунтом, тобто ці місця, де була іржа. І цього, так як я і казав, на 2 роки <laughs> точно вистачить. Само собою, що вистачить і надовше, то про 2 роки я казав, що треба профілактику робити і заглядати сюди кожні 2 роки. Ну, не тільки сюди, а взагалі до любого автомобіля раз в 2 роки треба заглядати. Тільки що з'явилось за антикорік. Ну, тут у нас антикор повний, і це максимально правильно, бо так і має бути. От така краса. Давайте тепер заглянемо з вами в арки. Задня ліва. Тут у нас буде задня права. В цих місцях теж у нас все круто. Блін, це така краса. Я просто кайфую від тих моментів, коли автомобіль, от як в цьому випадку, років 10, і він в такому стані. Тобто, коли за автомобілем доглядають. Передня права арка. Теж все гарненько. Просто кайф. Просто кайф, просто кайф. І тепер в такому вигляді цей автомобіль проживе ще 10 років взагалі без ніяких питань. Тим паче ми вже бачили, як доглядають за автомобілем, ви пам'ятаєте, по двигуну взагалі ні одного потьока, ні одного да навіть запотівання якогось. Це просто, ну, по-моєму, вона настільки близька мені ця машина стала, що просто капець. От навіть по захисту видно, що автомобіль дуже люблять. Бачите, болтики, акуратненькі шайбочки підібрані. Тут, ну, це не штатний захист, це кольчуга у нас іде.
На всі автомобілі є. До речі, теж частенько встановлюємо кольчугу, захисти двигунів. На свою теж планую, але все ніяк руки не дійдуть, як обично. Навіть все підігнуто. Коротше, кайф. Зараз продуваємо лонжерони мовількою, яка там чалиться. І в зворотньому порядку починаємо це все збирати.
1 hour later.
А якщо ми щось плануємо, значить так і відбувається. Загалом ця машина зараз у нас зайняла по часу десь години 4, може 5. Сьогоднішній день, само собою, доплюсуємо. Тобто, якщо все гарно піде, то вся ця процедура у нас займе десь годин 8-10. Ну от і все. Всі скриті порожнини у нас продуті мовіллю, і це не може не радувати. Після зборки вже нам залишиться єдине що отакою мовіллю продути двері. Бо раз уж машина в такому стані, тому прям логічно продути низи дверей повністю всіх чотирьох і багажник в тому числі. Тому що, ну, не зробити це, це буде трошки такий собачий, псячий поступок, і ми станемо автоматично квадробірами <laughs> в цьому плані. Тому продуємо вже все до кінця, хай воно живе довго і щасливо, тому що реально до тачки ми прикипіли. Вона реально, ну, от крута. Я б собі такий автомобіль дуже хотів би. В такому стані я маю на увазі.
5 minutes later.
Починаємо зборку. Як бачите, вже вставляємо заглушки. Це дренажні заглушки для тих, хто не знає. Тут теж вона є. Ось, схожа, але цю не доставали. Цю доставали, бо тут чистили. Тут, в цьому місці. Вони служать для того, щоб якщо у тебе в салоні вода, щоб можна було виняти і спустити цю воду без проблем. Ці не знімались, тому що вони на герметику заводському. Навіщо його порушувати правильно, нема за чим. Тому знімались тільки ті, що доступні. Розставляємо всі заглушки і будемо починати. Ну, тобто тут уже все можна робити. Теплоекрани закидувати, прикручувати, підкрилки. Саме головне, у нас ще заміна стойок, наскільки ви пам'ятаєте. Мабуть, зараз вкинемо стойки зразу. Потім уже, коротше, все впідряд тупо будемо робити і все. Зборка кипить. Це головне, що вам треба знати.
Иди сюда. И ничего не замечаем. Круче всех крутых, веселее всех веселых. Мы качаем и ничего не замечаем.
Старі аморти покинули чат, нові аморти прийняли свою вахту, свою службу, скажімо так. Так, аморти обжаті. Це у нас ще один етап закінчений. О, мовілька витікає. Красота. Красота. Так, продовжуємо, продовжуємо. Підкрилки, бак, є чим займатися.
Помните одну фразу: все будет, но не сразу.
Бак. До нас на роботу не хочете? Ні? Як ви вже бачили, <laughs> само собою, бак теж у нас на місці, і це прекрасно. Навіть вже піддули такі місця, там, де, ну, заводили, да, ви розумієте, чому тут піддуто? Ну, трошки, трошки, ну, так вийшло. Ну, по-іншому ніяк, тому що горловина тут взагалі незйомна, як виявилось. І іншого варіанту у нас не було. І ще й півбаку бенза, а бак тут на 60 літрів, а це виходить 30 літрів, а 30 літрів це десь 30 кілограм плюс-мінус, бо паливо, воно ж не таке, як вода і так далі. Ну, то вже почитаєте в Вікіпедії. Саме головне, що бак на місці. Тим часом у нас стоять теплоекрани, наскільки бачите, повністю стоять перемички, стоїть труба вже на місці, все абсолютно обтянуте. Тобто, що нам залишається? А, до речі, у нас отут от таке відбувається. Да, візуально може не дуже гарно, але це не важливо в цьому місці. Тут у нас стоїть запасне колесо. І ота шумка була туди приклеєна для того, щоб, як бачите, у нас на запасці ось слід, і воно внизу такий же. Він упирається от в це місце, яке ви тільки що побачили, отут і отут. Тому, щоб воно не замастилось об антикорозійку, і плюс, щоб воно тут не терло, хоча навряд чи воно буде терти, ми отак от все, хотів сказати гарно, ну, мабуть, не гарно, але митця дуже легко образити, ви ж <laughs> розумієте. Тому для нас це дуже гарно, а головне практично. І ставимо вже запаску на місце. І по суті, а що у нас по суті залишиться? Подкрилки, колеса і продути мовілью двері. Тара-пара-пам. Якось так. Екстрене включення. Та й що? Виходить, що ми закінчили повністю цю роботу по антикору.
Підкрилки на місці, колеса на місці і те, що і казали, мовіллю промовілені всі двері і багажник. Такий результат у нас вийшов. Автомобіль приніс дуже багато задоволення, тому що це, по суті, капсула часу. Стан ви бачили самі. По резині, до речі, запаска тут рідна. Ми <laughs> зрозуміли, що це 13-й рік, 2013-й. Виходить, що їй 11 років. Як для 11 років, це просто, ну, новий автомобіль. Я ж кажу, по суті, це капсула часу. Було дуже приємно з нею працювати, тому давай, Кадік, пока. Завтра за тобою приїде хазяїн щасливий. І їсть не кашляй. Ну а у нас на цьому все. До нових відосів. Всім пока.